Стем «Несподіваний відпочинок». Команда КВН «Хутровий рай», Володимир Калин.
Середина 90-х. Високий рівень безробіття, інфляція та продовольча криза закинули Володимира Калина, вже потім відомого діджея Калину Вавило, на найгірше радіо України.
Толік, що в студії не прибрав?
Алло, алло, Галина, ефір, ефір, ефірчик, ефірчик, раз, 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 настроєчка.
Раз, раз, два, три.
О.
Доброго дня, шановні слухачі! Хто нас слухає вперше, нагадуємо, ми на хвилі 106,6 FM. Радіо Сексот – найпродажніше радіо планети.
Радіо Сексот. Ми продамо навіть рідну матір.
В студії з вами діджей Калина.
Та діджей Павлік Мороз.
І відразу продажні новини.
Роман Вірастюк так скучив за штовханням ядра, що ходить по вулиці і штовхає людей. Рома, Рома.
Олексій Недоступ, відомий хірург, професійно танцює ламбаду. До речі, то єдине, що він робить професійно.
Люди запитують нас, звідки в нас ця інформація. А це Любомир Пірус люб'язно надав її Олегу Тичуку, а той продав нам її за 145 гривень, які висів Любомиру Пірусу.
А зараз новина для головного редактора телебачення Галичина. Один ваш оператор знімав мені весілля робочою камерою.
Реклама на Радіо Сексот.
А спонсором нашого випуску новин є магазин молоточків «Стукачок».
Також ми дякуємо офіційним спонсорам нашого радіо службі доставки «Доносчик»
та магазину хутрових виробів «Продажна шкура».
Радіо Сексот – найпродажніше радіо планети.
Музика в ефірі Радіо Сексот.
Ну що, поки музончик лабає, почитаємо свіжішу пресу нашого 96-го року.
О!
Тут в газеті якісь, бачу, є приколи.
О! О, читай, читай.
Читаємо, читаємо. Значить, у Яремчі пройшли змагання з поїдання чанахівців з фасолями, після чого одразу ж відбувся фестиваль Грім Карпат.
Оце сила.
Жесть, жесть.
Слухайте, хлопці, я вже замахався це сам крутити.
Слухай, тут в журі є незайняті люди, вони поможуть, вони перевірені. Пацани, підтягуйтесь туди, да. Але знаєш так, я тебе попрошу, Войтичука не трогай, він вже своє відмотав. Люця, він його теж не чіпає, значить він позавчора косив траву на дачі, він не зможе мотати касету. Значить, є два надійних пацана, це Лесик недоступ. Значить, Лесик, ти мотаєш на 3 трека вперед, там буде новий хіт магії, да. Роман Вірастюк, йому теж даємо роботу, ти мотаєш на Фантом 2. Ні, це не його розмір. Дай касету його розміру. Так, оце Рома на роботу. Так, привітаємо Романа. Рома, ти мотаєш 5 треків вперед. Ну і поки журі нам допомагає шукати нові хіти, ми продовжимо читати свіжу пресу. Тут є ще один прикол.
Давай, давай.
Значить, на комп'ютері в Степана Гіги є режим, називається «Цей сон».
А що вусатий, що комп'ютер?
Я тобі скажу, прикольна ця газета «Репортер», в неї велике майбутнє, мені здається.
Радіо Сексот. Ми продамо навіть рідну матір. Наш номер 066 666 66 66. Ліцензія номер 66 від 6.06.1966 року.
А зараз вікторина, шановні слухачі, здавайте правильні відповіді і вигравайте цінні призи.
Йо. Увага, запитання від нашого кореспондента «Шестерки» Уанни Крисюк. Сьогодні зранку мер міста дивився сюжет про погані дороги у Франківську. Додивився, плюнув і сказав. Варіант відповіді А. Ложив я ваш асфальт. Варіант відповіді Б. Ложив я на ваш асфальт. О, є дзвінок в студію одразу, класно, так.
Добрий день, а я знаю відповідь. Наш мер порядна, розумна і інтелігентна людина. А ще він гуманітарій і тому не вміє класти асфальт. Я вибираю варіант Б. Ложив я на ваш асфальт.
І це правильна відповідь, мер дійсно ложив на наш асфальт.
А що я вибрав?
Ну, на жаль, завдяки Сашку технічні проблеми у нас в ефірі, і ми продовжуємо.
Реклама на Радіо Сексот.
А ми продовжуємо дякувати нашим спонсорам, а саме магазину ювелірних виробів 30 срібняків, що знаходиться по вулиці Юди Іскаріота, 6.
Та нашому офіційному перевізнику таксі «Шестерка». У нас тільки «Жигулі» і «Мазди».
Соціальна реклама від Служби безпеки України в ефірі Радіо Сексот.
Твій тато чиновник? Ти бачиш, як він день у день розкрадає країну. Тобі набридло бути мажором. Ти хочеш їздити до школи на маршрутці? Ти хочеш слухати Степана Гігу молодшого, а не старшого. Ти хочеш стати нормальною дитиною? Здай свого батька, врятуй Україну.
А ми нагадуємо, що Асоціація дітей-чиновників запрошує на курси боротьби з корупцією. Приведи тата та отримай талончик на безкоштовне харчування.
Радіо Сексот. Ми продамо навіть рідну матір.
Слухай, Калина, через наше радіо люди продають одне одного.
Йо. Є така фігня.
Це неправильно, це неправильно. Ми мусимо придумати нове, патріотичне радіо. Західна цього, Україна цього потребує, розумієш? Потребує цього.
Та успокойся! Є ідея, слухай джингл.
Ви, напевно, думаєте, що нашим стемом ми хотіли сказати, що не можна продавати людей. А ось і ні. Ми хотіли сказати, що іноді краще продати одну людину, ніж продати українську пісню, а натомість слухати гнилу російську попсу. Продати українське кіно, а натомість дивитися тупі і примітивні російські серіали. Продати український спорт і дивитися, як твій баскетбол грають афроамериканці, а твій футзал грають бразильці. Команда КВН «Хутровий рай». Ми не заперечуємо чужого, ми просто відстоюємо своє.
Ось такий чудовий стем, несподіваний відпочинок. Команда КВН «Хутровий рай», Володимир Калин.